Перший трансфер Шахтаря літа 2025. Перше придбання для Арди Турана. 11-й бразилець в складі гірників. У цьому відео, друзі, я познайомлю вас з новачком Шахтаря Лукасом Феррейрою. Цікавинок про нього дійсно вистачає. Який потенціал має Феррейра та на кого з всесвітньо відомих гравців схожий за профайлом? Чому перестав грати у попередній команді? Які клуби, крім Шахтаря, ним цікавились? І чому можна вважати, що гірники провернули вигідну угоду? Шалена сума відступних і ще багато різних деталей. Заряджайте відео вподобайкою, щоб його побачили інші, та підписуйтеся на канал і вмикайте дзвіночок, якщо вам цікавий контент про Шахтар. Отже, Лукас Феррейра – це 19-річний вінгер із Сан-Паулу. У Бразилії переважно грав на правому фланзі, однак далеко не факт, що так само буде і у Шахтарі. Але про це стане зрозуміло трохи згодом під час розповіді. У Сан-Паулу Феррейра грав, починаючи з команди Ю-15, куди перейшов у 2021 році. Розпочав же свій шлях у футболі в 6-річному віці в рядах Американо. Пізніше перейшов до Фламенго, де грав 3 сезони. Після цього було недовге перебування в бразильській Боавішті, і далі він вже прибув до Сан-Паулу. У 2023 році Феррейра грав за збірну Бразилії до 17 років і підписав свій перший професійний контракт із Сан-Паулу. У 2024-му Лукас Феррейра провів блискучий сезон, забивши 20 голів, зокрема 6 у Кубку Бразилії до 20 років. Він зіграв ключову роль у виграші змагань, забивши переможний гол у фіналі проти Палмейраса. У дорослому футболі шлях Феррейри розпочався у січні 2025-го, після того як Лукас виграв із Сан-Паулу останню Копінью. Копінья – це найпрестижніший молодіжний турнір Бразилії. У ньому беруть участь гравці до 20 років. Пішов із Сан-Паулу Феррейра, маючи 23 матчі, 1 гол та 1 асист за першу команду. Робоча нога у Лукаса ліва, як я вже казав. У Бразилії він переважно грав на правому фланзі як інвертований вінгер, що типово саме для стилю Шахтаря. Але є ймовірність, що гірники розглядають Феррейру принаймні на перший час як лівого вінгера, через те, що Кевін, який зараз є основним на цій позиції, може піти. Фулгем все підвищує і підвищує пропозиції, і справа вже дійшла до оферу у 45 мільйонів євро. При тому, що Шахтар наче запросив 50. Але клуби ще можуть домовитися, бо, по-перше, починалося все зі значно менших сум. По-друге, пропозиція у 45 мільйонів вже значно перевищує рекордну покупку Фулгема в історії у вигляді Еміля Сміта Роу з Арсенала за 32 мільйони. І по-третє, як повідомляють ЗМІ, сам Кевін вже узгодив умови особистого контракту з котеджерами на 5 років. Ці фактори вказують на велике бажання англійського клубу отримати Кевіна і підвищують вірогідність трансферу. При цьому ж бразильське видання UOL Esporte повідомило, що Шахтар розглядає Феррейру саме як заміну Кевіну. Можна було б подумати, що бразильці не особливо розбираються у кухні Шахтаря, у тому, що у гірників переважно вінгери є інвертованими, як і зараз той же Кевін.
Але ще й всесвітньо відомий інсайдер Фабріціо Романо у своєму дописі про перехід Феррейри вказав його як лівого вінгера. При тому, що, повторюсь, більшу частину матчів у своїй кар'єрі Феррейра провів на протилежному фланзі. До речі, друзі, крім трансферу Лукаса Феррейри, днями в Україні була укладена ще одна крутезна співпраця. Партнер нашого каналу BetKing став офіційним бетінг-партнером Ла Ліги в Україні. Тепер бренд буде на трансляціях матчів та у різних активностях. Новий сезон чемпіонату Іспанії вже стартував. Слідкуйте за турніром разом з BetKing. Посилання на бонус та спеціальний промокод у першому закріпленому коментарі. Відкрив шлях Феррейрі до першої команди Сан-Паулу тренер Луїс Субельдія, якого зараз вже немає у клубі. А після приходу нового тренера, легендарного екс-футболіста Ернана Креспо, Феррейра грати перестав. Але про це трохи згодом. Відразу треба прояснити контекст. Окрім Шахтаря, Феррейрою цікавились клуби з Німеччини, Росії, Англії, Бразилії та Греції. Стосовно Німеччини повідомлялось, що він привернув увагу Байера, який нещодавно став партнером Сан-Паулу по роботі з молодіжною академією. Спочатку була інформація, що Сан-Паулу не планував продавати своїх гравців, які виграли Копінью та зараз виступають за першу команду. Але це, напевно, було зумовлено в першу чергу не спортивною складовою, а тим, що Сан-Паулу зараз має фінансові проблеми, і після Копіньї краще було б перепідписати угоди з талантами, щоб була змога продати їх дорожче. Вже у травні клуб перепідписав контракт із Феррейрою до кінця 2029 року. Але не тому, що угода мала короткий термін. Ні. Попередній, перший професійний контракт Феррейри був розрахований до липня 2028-го. Головне те, що у цих контрактах значно відрізнялась сума відступних. 6,8 мільйонів проти 36 мільйонів євро для бразильських клубів та 74 мільйони проти 100 мільйонів євро для іноземних. По-справжньому небезпечною для Сан-Паулу була попередня клаусула саме для вітчизняних клубів. 6,8 мільйонів євро заплатити всередині Бразилії можуть, і вже повідомлялось про зацікавленість Крузейро та Брагантіно. Тобто так, Шахтар купив гравця з клаусулою 100 мільйонів євро. Заплатили ж за нього гірники 10 мільйонів гарантовано та ще 2 мільйони Сан-Паулу може отримати бонусом, якщо Шахтар вийде в основну стадію Ліги чемпіонів сезону 2026-27. Також у Сан-Паулу залишиться 10% від наступного продажу гравця. Але, за даними бразильських журналістів, Сан-Паулу зможе отримати свій відсоток не від усієї суми наступного трансферу, а лише від тієї частини, яка перевищуватиме поріг у 10 мільйонів євро, які зараз платить Шахтар. Тобто 10% від чистого прибутку Шахтаря. Детальніше про такий тип умов у футболі на прикладі Лукаса Феррейри я розповім у своєму інстаграмі та телеграмі. Шахтар вже якось підписував гравця з клаусулою 100 мільйонів євро. Це був трансфер ТТ у 2019 році. За нього віддали 15 мільйонів. Греміо тоді був вимушений продавати ТТ через те, що гравець, який ще навіть не дебютував на професійному рівні, разом зі своїм агентом Пабло Буено розсварилися з клубом. Феррейра ж із Сан-Паулу пішов тепло.
Ба більше, за даними бразильських ЗМІ, він навіть не мав бажання залишати команду, але його прийшлося переконувати через те, що Сан-Паулу має фінансові проблеми. У контексті цього якраз варто повернутися до того, що Феррейра майже взагалі перестав грати після зміни головного тренера, яка відбулась у червні 2025-го. З початку сезону, що розпочався в січні, Лукас регулярно виходив на поле і швидко став одним із ключових гравців Сан-Паулу. У травні у нього було 15 матчів, один гол та один асист. У цей період пішла інформація про зацікавленість інших клубів. Сан-Паулу та гравець перепідписали контракт. Через кілька тижнів Субельдію на тренерському містку змінив Креспо. І після цього Феррейра грати майже перестав. Такий перебіг подій створив обговорення у Бразилії про те, що клуб через наявність фінансових труднощів спеціально ухвалив рішення не випускати Феррейру на поле, щоб вберегти від травми, яка могла би зірвати його продаж. А ще є теорії, що таким чином гравцю, який наче не хотів йти з клубу, просигналізували, що грати він не буде і треба приймати пропозиції. Тут якраз слушно повернутись до того, про які ще пропозиції повідомлялось. Була інформація, що Сан-Паулу відхиляв офери по Феррейрі від Олімпіакоса у вигляді 6 мільйонів євро та Краснодара у вигляді 8 мільйонів. У цьому контексті, напевно, треба враховувати, що окрім фінансових труднощів, Сан-Паулу ще й володів лише 80% прав на гравця. Тому жадав розпочинати розмову від суми понад 10 мільйонів євро. Стосовно зацікавленості з Англії, то повідомлялось, що претендентами на підпис Вінгера були Евертон і Вулверхемптон. Переходячи до профайлу Феррейри, розпочну з того, що на поверхні. Це креативний гравець, який ухвалює нестандартні, непередбачувані чи складно передбачувані рішення, не боїться йти на ризики, що призводить до створення небезпечних моментів. Це особливо корисно для Шахтаря в контексті УПЛ, коли потрібно розкривати компактну оборону. Сюди ж варто додати й добре поставлений дальній удар. Далі хочу звернути увагу на те, що незважаючи на ненизький зріст 187 см та вагу 80 кг, Феррейра гарно зберігає баланс і контроль над тілом, швидко змінює напрямок руху, прискорюється та сповільнюється, при тому, що у нього висока стартова та дистанційна швидкість. Тож його антропометрія навпаки є перевагою при боротьбі із суперниками. Ніхто з вінгерів Шахтаря не має подібних даних. Якщо скласти все разом, то Феррейра нагадує Лероя Сане та Ноні Мадуеке. Отже, який мій загальний висновок? Вважаю, що Феррейра – це гравець, який у майбутньому має потенціал стати зіркою на європейському рівні, а Шахтар провернув вигідну для клубу угоду. Адже якщо врахувати весь бекграунд цього футболіста, то суму, яку платить Шахтар, як мінімум можна вважати помірною. Молоді бразильські таланти все частіше переходять вже за значно більші гроші. І якщо б не фінансові труднощі Сан-Паулу, напевно, Лукас Феррейра коштував більше. І не факт, що Шахтар зміг би потягнути його трансфер. А ваші думки, друзі, мені буде цікаво почитати у коментарях. На найцікавіші я обов'язково відповім. До речі, у неділю Шахтар грає з Вересом, і всі, хто вгадає у коментарях рахунок цього матчу, опиняться у нашому наступному відео. Ставте вподобайки, якщо вам було цікаво, і підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночок, якщо вас цікавить контент про Шахтар. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!